Нарешті дочекалися. Пройшов стрім з розробниками по третій і останній сучасній ері. Особисто я його чекав найбільше. Хотілося дізнатися, як же ж в біса ми будемо вигравати в цю гру. І частково я навіть отримав відповіді, але про це трішечки згодом. Загальне враження від стріму прекрасні, розробники намагалися розповісти якомога більше, відповідали на різні питання з чату, дали декілька анонсів про майбутні відео, про нові блоги від розробників і всяке таке. В принципі, вони розказали не все, це було зрозуміло, вони багато чого приховували, багато всяких таких підморгувань було. Отож, не буду вас затримувати, знаю, що є люди, які з нетерпінням чекали цього теж, але часу подивитися півторагодинний стрім не мали змоги. Ну і є такі, які принципово ходять і дивляться ці розбори в мене на каналі, за що вам окреме спасибі, звісно. Отож, заварюйте кілішок чаю, готуйте смаколики, ну і я починаю. Якщо ви, звісно, дивитесь це зранку, якщо дивитесь ввечері, то краще не заїдати це різними смаколиками, щоб не псувати собі здоров'я. Все почалося з трейлера. До речі, не знаю, як це пояснити, але перше враження від трейлера в мене було не дуже. Але от після того послухав повний концертний запис, і зараз нічого так звучить, все ж не такий епічний, на мою думку, як у шостій цивілізації. Але от пройшло трішки часу від першої реакції, і ніби зайшло уже, не знаю. Чи це я на стадії прийняття, хто його знає. Розробники на початку проанонсували, що вони в цю еру запхали найбільше механік, все ж таки це сучасна ера, і вони намагалися найбільше контенту дати для гравців. Нам нарешті покажуть, як гра закінчуватися буде, бо в першій і другій ері це було просто ви виконували квести, очівки, щоб дістати більше бонусів на наступну еру. І по факту не було перемоги, а в цій ері нам якраз це покажуть. Ну, насправді не покажуть, але розказали хоча б, як цей стан перемоги буде досягатися. Показали двох нових лідерів. Бенджамін був заявлений вже давно, а от Харріет Тубман, американська лідерка з Мериленда, розробники тішаться нею, бо вона звідти, звідки їхня компанія. Ну, для нас це звичний лідер, нічого незвичного. Я навіть впевнений, що ви про неї ніколи не чули, я так точно про неї нічого не знаю. Бенджамін Франклін, ми давно знали, що він буде, і він, якщо чесно, більше знайомий нам. І за нього, думаю, буде трішечки більше ностальгічного якогось враження грати. Та в кінці кінців цей чувак знаходиться на стодоларовій банкноті, а всі українці добре знайомі з доларами. Бо, як в нас кажуть, в нас все на доларі тримається. Всі завжди намагаються купити долар, щоб бути більше впевненим в майбутньому. Та й, по-моєму, про нього ми в школі вчили, як він там ключ запускав на змії. Ну що тут сказати, цьому лідеру я більше задоволений, ніж попередній.
Рухаємося далі. Вже, до речі, треба подумати над наступним відео про е, лідерів, тому що нам досить багато вже їх показали, треба буде якимось чином це групувати в себе теж на каналі. Показали опції, які будемо мати можливість вибрати в цій ері. Все як завжди, скільки очок ми заробили в попередній ері, стільки можемо тут і потратити. Нове технологічне дерево, звісно, для третьої ери, знову ж таки, в кожного лідера воно буде трішечки там відрізнятися, розгалудження буде якихось там більше, якихось менше, і оце все в такому дусі. Культурне дерево також змінене, знову ж таки, більшість технологій будуть у всіх, просто в деяких можуть вони бути переміщені по цьому дереві, в деякі будуть розгалудження інші. Ну, в принципі, все як і в шостій цивілізації. Це якщо з грубого брати, не кидайтеся відразу в мене тапками, звичайно, тут багато чого змінили, тому не слід порівнювати все з шостою, але маємо, що маємо. Показали дерево прокачки лідерів. І, до речі, я щось цього раніше не зауважував, той вибір, який е, робився в попередніх ерах, теж залишається. Це ніби й логічно, бо ми граємо одну гру, але чомусь я думав, що це буде до кожного лідера окремо. Тут чітко бачу, що це прям буде спільна е, прокачка для лідерів. Ну, знову ж таки, чим краще ми проходили попередні ери, тим кращі в нас будуть бонуси до нових наших лідерів. І це, в принципі, логічно, це ще один зв'язок, який буде от іменно давати коннект між ерами. Розповіли трішки про ресурси. В сучасній ері мають появитися treasury ресурси розкішні. В цьому меню ми маємо прикріпити ці ресурси до міст. Бачимо, що кожні ресурси мають свої бонуси. Також появляються ресурси від фабрик. Ну і, в принципі, ці бонуси ми можемо керувати, якому місту це більше потрібно. От тут він якраз вибирав таким містам, в яких там щастя менше було, щоб перекрити оцей негативний бонус в містах, які там страждають від, не знаю, нестачі цього щастя. В цьому місті, до речі, можна бачити, які ресурси нам доступні і які ми ще не продукуємо. От якраз ресурси з фабрик нам ще недоступні, а всі інші ми можемо розподілити по містах у вільні слоти. Також, коли в нас будуть появлятися вже ці фабрики, і якщо в нас буде в них місце, то ресурси будуть самі без нашої участі займати вільні слоти. І тільки якщо тих місць цих слотів не буде конкретно в цих фабриках, нам прийдеться самим обирати, куди їх розміщувати. Не знаю, чи буде десь повідомлення якесь, ну про це нам нічого не сказали, скоріш за все, що буде. Але, в принципі, це важлива якась така механіка, про яку нам розповіли, про яку нам сказали, що от ресурси важливі, появляються два нових типи ресурси з фабрики, трежері, розкішні ресурси, це досить важлива інформація. Далі буде, звичайно, набагато важливіші речі, але про це трішки згодом.
Шляхи перемог: економічний, воєнний, науковий та культурний шляхи. В попередніх ерах ми виконували ці очівки, щоб отримати більше карточок на наступній ері. Ця ж ера остання, тому ми тут виконуватимемо це для того, щоб відкрити шляхи до перемог. І от тут, напевно, розкажу про них. Коли ми закінчуємо, доходимо до фіналу, ми відкриваємо останній проект, який маємо виконати, щоб перемогти по факту. Це от вони натякнули в Space програмі, це буде звичний нам запуск колоністів. В воєнній справі це коли ми захопимо теж всі міста, столиці. І тут вони, в принципі, навіть так сказали, що вони хотіли, щоб не просто відчувалося, як ми набрали якісь очки і на цьому все. Вони хотіли, щоб гравці мали оцей epic момент, де відлітає ракета з колоністами, і це, типа, являє, сигналізує нашу перемогу по факту. Тому вони якраз оце і зробили. Буде якийсь, ну, от після закінчення оцього шляху очівки ми відкриваємо наступний проект, який маємо зробити, і вже тільки після того ми перемагаємо. І, до речі, якщо, наприклад, ми йдемо в культурну перемогу і на протязі всіх трьох ер е- ішли, рухались в цьому, то нам буде проще. Як це будуть рахуватися? От ми заробляли з кожною ерою очки, за які потім в наступних ерах могли вибирати карточки, оці перші бонуси при старті гри. І от якраз чим більше ми зібрали цих карточок культурних, відповідно, у нас буде більше бонусу, коли ми будемо вивчати цей культурний проект фінальний. В принципі, досить логічно. Ще там в чаті було питання про балансування, що в шостій цивілізації все дуже погано збалансовано відносно типів перемог. Тут вони сказали, що над цим працювали, що цією проблемою займалися, особливо читали, що ком'юніті пише, як брали якісь пропозиції, обдумували їх, пропрацьовували. Тому хочеться вірити, що вони щось гарне придумали, але це ми вже побачимо після релізу. До речі, якщо я десь буду затинатися і не встиг це на монтажі вирізати, вибачте, я трішечки хворенький зараз, але ну, бажання розповісти вам, що ж там сталося, та й сама енергія від стріму зараз мене тримає, тому я записую це. Показали, як буде працювати шпигуни, шпигунство. Для тих, хто вперше, коротко, вся система дипломатії помінялася. Тепер дипломатія має свій ресурс окремий, який ми маємо використовувати під час дипломатії. Не вдасться на халяву з кимось подружитися, цим <laughs> я прям користувався, та що там абузив в шостій цивілізації, там на кожному першому кроці відправляв їм запит на пост і, відповідно, мав хороші стосунки в подальшому в них. Тепер, щоб навіть стати дружелюбним, потрібно заробляти цей ресурс, бо, як бачите, ціни тут нічого собі так. Коли ти щось пропонуєш, маєш сам заплатити, а інший твій опонент може обрати Або підняти ставку за свою ціну, або відмовитися, теж коштуватиме йому ресурсів. Ну і прийняти буде безкоштовно, і у вашу сторону це так само буде пропонувати. Ну, якщо до вас прилітає цей запит, у вас нульова ціна – це прийняти просто. Ну, і якщо ви хочете підвищити ставки, то там будете платити, ну і так само відмовитись будете платити. І це логічно, тому що гравці можуть вам відправляти якісь запити, тратити на це свої ресурси, а ви просто відмовляєтесь і тим самим розумієте, що в них то ресурси пропали, а ви ж лишилися на коні. Тому навіть негативна відповідь завжди буде коштувати грошей, щоб двоє гравців розуміли цьому ціну. Тобто тепер, якщо ти хочеш за кимось пошпигувати, треба буде діставати цей ресурс. А шпигувати є чого насправді. Нам показали, як це відбувається проти Ксеркса, який агресивно налаштований до нас, і в нас є досить багато різних цікавих опцій шпигування. Наприклад, ми можемо покращити з ним стосунки або ще більше порозбивати горшків з ним. Але найкраща опція – це от сама шпигунство, там прям окрема вкладка для неї, яка є секретною, бо всі інші опції будуть бачити всі гравці, і відносно них будуть міняти ставлення до вас. А от шпигунство ніхто не бачить. Тут, в принципі, досить схоже, як це відбувається в шостій цивілізації. Ми бачимо, є шанси на успіх, а також є додатковий шанс відкриття, також є час, скільки буде та чи інша операція відбуватися. Викрадення технологій, ми маємо шанс викрасти те, що він уже вивчив, а ми ще ні, і якомога нижче по ресурсах, по кількості. Тобто, якщо там в нього дуже велика технологія якась вивчена, в нас немає її шансу забрати, якщо є менш, менші технології, яких в нас нема. Схоже, все з цивою шостою, лише тепер це нам буде коштувати дипломатичних ресурсів. І не вийде просто бездумно шпигувати за всім підряд, ну, але це і, ну, несе якесь, як не яке, більше цікавості до дипломатії, до дипломатичних відносин е, між цивілізаціями, бо в шостій відверто цього не вистачає, більшість гравців просто пропускають всі степи дипломатії, навіть не задумуючись, е, тут розробники намагалися вдихнути більше життя і цікавості в дипломатію. Поглянемо, що в них вийде в результаті, бо наразі все ще здається, що можна набагато більше витискати з дипломатичних відносин між країнами, але вже маємо, що маємо. Я розумію, що більшість в попередніх ще оглядах писали, що да, там можна було би якийсь типу а-ля ООН, якийсь зробити такий правильний, який буде діяти, який буде щось, ну, негативне давати, або так само шпигувати, діставати якісь технології, оці підковерні ігри, підковрові, як це по-українськи сказати, ну ви мене зрозуміли. Тобто в шпигунства насправді є дуже багато всяких різних цікавих моментів, вони в правильному напрямку рухаються, подивимося, що в них в результаті вийде.
Ну, але як завжди хочеться більше. Ну, але це таке. Так, в третій ері, в цій, в сучасній, в нас з'являться три додаткові дерева технологій. Щоб вони появились, нам потрібно вивчити гілку політична теорія, і в нас відкриється можливість обирати додаткову гілку, одну з трьох – демократія, фашизм чи комунізм. При виборі однієї із цих трьох ми не будемо мати змогу змінити її. Тобто, як тільки ми м, потратимо один хід на вивчення однієї з трьох гілок, інші в нас заблокуються. Це насправді досить цікаве рішення. Я, до речі, час від часу абузив зміну урядів у шостій цивілізації. Тут це буде неможливо зробити. Але по факту це і не являється урядом якимось, це гілка технологій. А для урядів у нас тепер є додаткова менюшка, вони тепер це розділили, щоб не мішати котів з собаками, ще більше унікальності та варіативності для каток. Мені це прям дуже подобається. На протязі всього стріму розробники не втрачають нагоди поговорити про систему шарів з кожної ери, яка є основою в сьомій цивілізації. Це і те, що в ваших містах будуть унікальні квартали з попередніх ер, де ви грали за інших лідерів і інші цивілізації, і також назви міст, типу, дивлячись на свою імперію, можна по назвах побачити, де які міста були, з чого все починалося, і бла-бла-бла, там і про будівлі, які лишаються, які прийдеться перебудовувати, і архітектура, і оце все. Насправді, не дуже ще вловлюється їхній ентузіазм стосовно всього цього. Це треба спершу самому пограти декілька каток, щоб мати свою думку. А наразі можемо лише потішитись за них, що це їм прям подобається. Нагадали навіть про те, що от ти розбудуєш у другій ері райони і будівлі, і в третій ері ті райони треба буде перебудувати, причому можна, звісно, на іншому місці їх будувати, що в шостій цивілізації не було можливо. Тобто, поставивши якусь там промку коло стратегічних ресурсів, які давали тобі по факту бонуси для промки, а вже пізніше маєш краще місце для неї, до прикладу, з'явилося акведук з дамбою і щось типу в цьому роді, але вже все, ти не можеш перенести її, немає можливості. Ну і тут це не перенесення, це побудова наново по факту. Але все ж, міста будуть видозмінюватись з кожною ерою. Також наголосили на змозі переносити столицю. Це прикольно, ну і в принципі з цією системою трьох ер, думаю, це прям необхідність, бо різні лідери, різні цивілізації, різні бонуси, які можуть не відповідати головному місту, яке було там в першій ері, де ти починав якимось там монголом, твоя ціль була воювати, коники, оце все. А зараз ти якийсь технологічний або культурний чувачок, і тут як би воно не стикується, і тобі хочеться це якимось чином об'єднати. Ну, в принципі, це логічно і прикольно. І ось е, наш хедлайнер цього стріму – Залізна дорога. І це, по-моєму, найкрутіша поки що фіча, яку вони взагалі нам анонсували, <laughs> принаймні для мене. Я обожнюю залізну дорогу, на каналі є ігри в Факторію, якщо ви їх бачили, то вже це знаєте. Отже, залізна дорога в грі тепер реально крутезна штука. Ми маємо збудувати залізницю в одному місці і залізницю в іншому. Відстань між цими залізницями там двадцять тайлів, вони сказали, можливо, це якимось бустами буде біль-, збільшуватись, поки що двадцять тайлів нам сказали. Це насправді багацько, двадцять тайлів. От якщо ви дивилися посібник по торговицях, по торгових шляхах, то там перша відстань може бути п'ятнадцять тайлів. І тепер, коли ми, ну це реально багато, цих п'ятнадцять тайлів, це реально багато, а тут двадцять. І тепер, коли ми хочемо перемістити наші війська з одного фронту на протилежний, з допомогою залізниці це робитиметься в декілька ходів, в залежності, яка у вас імперія, бо двадцять тайлів це реально багацько. Ми тепер будуємо залізницю для переміщення юнітів. Супер класно. І мало того, вони досить стильно виглядають. Звісно, хтось скаже, що це фігня, бо інженер в шостій теж робив залізну дорогу, причому будь-куди і будь-як, але от тут вони, ну, воно виглядає більш реалістично. Бо де ви бачили залізну дорогу, яка веде в нікуди, а тут чітко з точки А в точку Б. Але не тільки військових перевозити, а й ресурси з однієї фабрики до іншої, що в рази буде підвищувати ефективність торгівлі між містами. А ще сама залізниця, ну саме цей район, бустить сусідні тайли. Тому ми будемо намагатись її будувати коло оцих ресурсів, щоб отримати найбільше бонусів, і вони якраз будуть використовуватись, щоб перевозитися між містами. Ну прям шикарно. Був один момент, в якому я трішки проблювався. Задали питання, чи інші цивілізації можуть використовувати вашу залізну дорогу. Відповідь – ні. Але в прикладі він сказав аля в ес ер ес ер інша залізна дорога, ніж у Європі. Тому, типу, не можна юзати, аж поки ви не захопите їх місто. І про саме захоплення це класно, але по факту згада-, згадка, навіть одна згадка цієї корости на глобусі в мене викликає блювотинні рефлекси. Але вже що я можу з цим вдіяти? Все ж маю надію, що вони будуть на правильній сторінці історії. Ще одне цікаве питання з чату про туторіали в грі. Вони подумали над цим, і мало того, що під час гри в нас будуть випливати віконця, де будуть нам підказувати, що треба знати конкретно зараз. Звісно, це можна буде виключити в налаштуваннях.
Так ще й буде нова система, яка буде застерігати і нагадувати про якісь критичні штуки, про які ви могли забути, або в нашому випадку взагалі не знати, так як гра нова і ми ще в неї не грали. Досить цікаво подивитися, як це буде реалізовано, бо зазвичай, коли люди, які шарять, як система працює, бо вони самі її по факту зробили, не дуже шарять, як пояснити іншим людям, щоб вони теж це зрозуміли. В більшості іграх ці туторіали просто бісюча штука, і їх якомога швидше намагаюся вимкнути. Подивимось, що буде в сьомій цивілізації, особливо цей асистент, який буде нас застерігати від деяких необдуманих вчинків. По-моєму, це прям дуже крута штука, бо вони там надали приклад, що от якщо ви захочете з кимось почати війну, а у вас буде дуже мало дипломатичних поінтів, це може вам коштувати програшу в цій війні. Тобто і він буде от в цей момент якесь там вспливайка, якесь десь повідомлення буде висвітлюватись, типу застерігати. Це досить цікаве рішення до, ну, я, напевно, не знаю кращого рішення, як новачкам дати зрозуміти, що от конкретно зараз твоя дія може критично вплинути на подальшу твою гру. Тому це досить цікаво, побачимо. Побачимо, як воно буде відчуватися в самій грі. Нарешті нам показали, як гра буде в нас виглядати під час катки. Звісно, я кажу про бонусні ресурси на тайлах. От люблять розробники ті ресурси поховати, щоб гра виглядала красивішою, на їхню думку. Ну, в принципі, да, вони зараз додали багато скінів, там дерева, там будиночки, різні оці кольора, але особисто для мене з ресурсами гра виглядає набагато приємніше. Можливо, це я такий, люблю бачити, скільки чого в мене є. Ще на протязі всього стріму купу раз говорили про спеціалістів і як вони насправді потужно міняють можливості розвитку вашої цивілізації, щоб ми, бува, не забули, що вони додали цих спеціалістів. Але нічого по факту нового не, не розповіли до того, що ми вже знали. Тут я натякаю на перегляд попередніх відео, де я розповідав про спеціалістів, про міста і оце все. А я рухаюсь далі. В самому кінці вони на самий кінець, та якби на фінал, відтягли розповідь про військову складову гри. Їх це зрозуміло, для мене це не дуже важливо, залізниця топ one love, але військова частина, я розумію, що для більшості гравців являється найбільш е, такою крутою системою. Показали авіаносці, літаки, аеропорти, на яких чомусь росте рослинність. Не знаю, чи це прям такий косяк, чи задум від розробників, побачимо вже, коли будемо грати. Всі модельки виглядають там прям прикольно, багато різних деталей, при зумі, можна роздивитися. Для фанатів військової справи це прям як медом помазати, я впевнений. Досить цікава система декларування війни. В шостій цивілізації ми отримували негативні очки, але якось оцінити їхню дію було майже неможливо.
Тут ми бачимо, перед стартом війни треба зібрати дипломатію, щоб мати змогу забустити себе, збільшивши собі військову підтримку і щастя, і зменшити її у ворога відповідно. Ворог також може в це вкластися. На перший погляд ця система виглядає так, що воювати з декількома відразу буде дуже складно, вже не говорячи про війну з усіма підряд. Те, як будемо воювати, теж тепер має глибину. Мало того, що для кожного роду військ в нас є окремий генерал, в яких, який має свої бонуси і там різні фішечки. Так у нас тепер появилися нові можливості в діях наших, наших юнітів, наших воїнів. Переміщувати легше, атакувати групою літаків, а не по одному тикати, як в шостій версії, прям промазувати постійно. Навіть анімація знищення юнітів прикольна, коли в танка там підриває башню, <laughs> таке враження, що відео від Стерненка дивишся. Прям класно пропрацювали над військовим аспектом гри, і хоч мені він не дуже подобається, зараз маю на увазі в шостій цивілізації, можливо, і я полюблю військову справу з приходом сьомої цивілізації. Все ж таки дуже багато, дуже таких прям різних фішечок, які бісили в шостій, тут замінили, от їм особливо це переміщення, тепер ще й переміщення залізницею буде, атакування групою. От, генерал, який щось більше, ніж просто якась штука, яка дасть тобі плюс один до бонусу якогось одного юніта або якийсь плюс п'ять всім юнітам, які навколо. Ну, в общем, гра воєнною складовою змінилася. Буде цікаво, як мінімум, спробувати. Також питання, по-моєму, з чату відповіли, або вони самі заділи це питання, вже чітко не пам'ятаю, ну суть не в цьому. Розповіли про ей ай, що він реально крутезний, там навіть головний розробник, спершу готуючи до демки, вирішив з катку зіграти на найвищій складності і обісрався, і йому прийшлось перезаписати цю іншу, наприклад, катку, ну, і тому подібне. Тобто вони часто натякають на те, що буде досить складно грати, особливо в війну, тому що в штучного інтелекту з'явилося більше маніпуляцій, якими він буде точно користуватися. Ну і ці всі прям приколи. Будемо подивитися, тому що насправді не віриться, що штучний інтелект буде сильний, але, знову ж таки, для... Ну, ми розвиваємося, відповідно, і штучний інтелект розвивається. Подивимося під час гри. Тепер про більше анонсів, які вони анонсували. По факту будуть випускати такі короткі на іксі і на шорті в Ютубі, можливо, ще десь видають, я просто більше ніде не слідкую за ними.
Типу, короткі відео, далі гайдики, там наступне, по-моєму, про Military буде, про Modern Era декілька будуть точно. Також будуть блоги, які я розбирав на каналі, теж можете глянути зараз, якщо їх ще не дивилися, де розробники прям пишуть цілий великий пост про якусь нову велику механіку і, в принципі, розказують, як вона чітко працює, і оце все, як вони до неї дійшли, і чому вони вибрали іменно те, і оце все досить цікаво, іменно від розробників побачити, почитати такі пости. Ну що ж, а на цьому все. В принципі, хто дослухав, додивився до цього моменту, ви прям шикарний молодець. Можете поставити вподобайку, лайкосик влупити, підписочку, це мене неймовірно бустить. Ще дяка, велика дяка спонсорам, які в мене вже з'явилися на Ютубі, і це прям вау. Мотивація прям підскакує, коли я бачу сповіщення, мені прям на пошту приходить, що якийсь спонсор у вас новий появився. Та й тим людям, які донатять на Монобанку, це прям дуже сильно підвищує мотивацію, велике вам дяка. І ще декілька анонсів. Найближчим часом маю ще зробити одне відео по сьомій цивілізації, це розбір лідерів і цивілізації, які нам зараз уже привідкрили, які прям повноцінні короткі оці відео мають. Також з часом, ну, можливо, на цьому тижні, можливо, там під кінець тижня, почну новий челендж по шостій цивілізації. Все ж таки грати немає можливості в цьому цивілізацію, до неї ще два місяці до релізу, тому граємо в шосту. Заходіть, а на цьому дякую, що дивились, слава Україні і переключайтесь до наступного мого відео.